Туризм останнім часом набув широкого розвитку. Це ціла сфера життя, що охоплює мільйони людей, різні галузі економіки, екологію та виробництво, сприяє пожвавленню міжрайонних, обласних, міжнародних обмінів та людських контактів. Вже довгий час на теренах нашого міста працює Коростенське бюро подорожей та екскурсій, де висококваліфіковані фахівці підберуть вам відпочинок або мандрівку за вашим смаком та уподобаннями.
Коростенське бюро подорожей і екскурсій працює вже 40, майже 40 років. Спочатку це був філіал Житомирський, потім стало окремо бюро подорожей та екскурсій від Житомир туриста. А вже років 16 ми вже працюємо як самостійна туристична фірма Коростенське бюро подорожей та екскурсій, колективне підприємство. В нашому колективі працює всього три працівника. Це авіакасир Людмила Миколаївна Пісклявська і інструктор по туризму Пригодська Марина Михайлівна. Ми працюємо всі разом вже 25 років. І в цьому році у нас такий ювілей.
Наша країна з її вигідним геополітичним розташуванням, історико-культурними пам'ятниками, неповторними краєвидами та унікальними архітектурними комплексами має всі умови для розвитку туристичної індустрії. Тому співробітники Коростенського бюро подорожей та екскурсій роблять все можливе, аби глибше познайомити своїх клієнтів з рідною державою, відкрити перед мандрівниками унікальні природні багатства України, самобутність нашої історії, культури, народних звичаїв та традицій. За побажаннями розробляють індивідуальні маршрути, наголосила Віта Євгенівна.
Ми взагалі працюємо на внутрішньому туризмі. І екскурсії у нас до міст Яремчі, Ворохти, Рахова, Львів, Чернігів, Харків, Почаїв, Київ, Чернівці. От так, всі, в основному всі міста України, де є які цікаві екскурсії, ми туди завжди возимо людей. І завжди воно так виходить, як от є прохання туриста, так ми розробляємо спеціально для нього маршрут. Тому що зараз вже багато хто ті старі маршрути від'їздили, вже не цікаво, а от нові ми починаємо кожен раз розробляти для кожної групи окремо.
День туризму – свято усіх, кого ваблять близькі, далекі мандри, активний і змістовний відпочинок. А велику увагу фахівці Коростенського бюро приділяють пізнавально-виховним екскурсіям для молоді. Проте це справа непроста.
У нас дуже важко організувати для молоді екскурсії. Це кажу від душі, як воно є на самому ділі. А для дітей так екскурсії в різні місця. От у нас зараз екскурсії вже є нові природознавчі. Це в Поліський заповідник в Овруцькому районі. Це дуже цікава екскурсія. От, ну, ми ще веземо і на паломницькі екскурсії у нас є.
Раніше ми більше працювали на культурні різні міроприємства, возили на екскурсії. Зараз щось так молодь цим не цікавиться. От ми пропонували і Житомир, і там каток є в Житомирі, і не один. Ну, дуже важко. Учнів легше організувати.
Як говорить статистика, щороку кількість туристів збільшується. Українці виїздять на відпочинок за кордон, іноземці, в свою чергу, приїздять в Україну. Аби з кожним роком туризм як форма дозвілля ставав все змістовнішим та цікавішим, спеціалісти бюро шукають нові форми роботи.
Ми виходимо на міжнародний туризм, тому що, ну, це зараз більш йде попит на ці поїздки. От. Ну і взагалі на літо будемо шукати нові бази, нові санаторії. Ми зараз працюємо з усіма санаторіями напряму, там що вартість путівок у нас однакова, що в санаторії, що і у нас в бюро. Тобто у нас виходить, ну, непогані екскурсії, непоганий відпочинок для людей. Ми надаємо навіть консультації людям, які приходять, хочуть підлікуватися, і ми їм надаємо навіть консультації такі, де краще йому ці процедури ті чи інші одержати. Шановні коростенці, шановні колеги, від щирого серця вітаю вас з Міжнародним днем туризму, а також з Днем туризму України. І бажаю всім, на перше, це здоров'я. А по-друге, щоб всі ваші бажання, які у вас є, могли здійснитися, щоб співпадало і матеріальна сторона, і фізична. І бажаю всім ясного неба і білого хліба на столі.
Отже, якщо ви бажаєте ознайомитись з багатством Карпат, підкорити гірські вершини та насолодитися красою озер, відпочити на південному березі Криму, відвідати пам'ятники історії та архітектури Києва, Львова, Ужгорода з їх знаменитими замками, вас чекають у Коростенському бюро подорожей та екскурсій. Вам підберуть відпочинок на будь-який смак, а за необхідністю допоможуть придбати авіаквиток у будь-яку точку світу. Незважаючи на те, що бюро змінило своє розташування та знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 31, туристи зі стажем та початківці знають, що двері установи для них завжди відкриті. На коростенців та гостей міста чекають нові подорожі, звершення та перемоги.